Відхаркувальних засобів. Відхаркувальні засоби поділяються на бронхосекреторні або регідранти, також відхаркувальні прямої дії муколітики, які в свою чергу будуть підрозділятись на інші підгрупи. Отже, бронхосекреторні або регідранти поділяють на рефлекторної дії, це трава термопсису, коріння алтеї, гвайфенезин. Вони подразнюють слизову оболонку шлунка, і внаслідок цього імпульсація йде до ядер блукаючого нерва і від блукаючого нерва до залоз і гладких м'язів бронхів, тобто посилюють екскрецію бронхів. При бронхіті, бронхотрахеїтах саме застосовують траву термопсиса, коріння алтеї і так далі. Резорбтивної дії, наприклад, калію йодид, а також натрію гідрокарбонат. Після прийому всередину такі засоби резорбтивної дії будуть стимулювати виділення бронхіальних залоз, секрецію, розріджувати мокротиння, активувати функцію епітелію бронхіол, протимікробна дія, розширюють бронхи і їх застосовують при хронічному бронхіті. Відхаркувальні прямої дії, тобто муколітики, які сприяють розрідженню. Безпосередньо бронхосекреторні або регідранти сприяли більшій секреції, більш такого слизу рідкого, а відхаркувальні в основному сприяють розрідженню вже наявного слизу. Це протеолітичні ферменти, наприклад, трипсин, хімотрипсин, рибодезоксирибонуклеаза. Трипсин, наприклад, сприяє відходженню, протизапальному, імуномодулюючій дії, покращує мікроциркуляцію. Синтетичні муколітики – це ацетилцистеїн, який розриває дисульфідні зв'язки глікозаміногліканів мокротиння і знижує в'язкість слизу, плюс має антиоксидантний, пневмопротекторний, кардіопротекторний, дезінтоксикаційні ефекти. Внаслідок того, що збільшує синтез глутатіону, його ще застосовують при отруєнні парацетамолом, альдегідами, фенолами, серцевими глікозидами, важкими металами. Карбоцистеїн, він підвищує продукцію сіаломуцинів, як і АЦЦ, і месна. Стимулятори синтезу сурфактанта, до них належать амброксол, бромгексин. Вони активують секрецію слизових залоз і миготливий епітелій бронхів, стимулюють синтез сурфактанту.
Також лазолвал до цієї групи належить. І замінники сурфактанта, ну, їх використовують в основному при асфіксії новонароджених, недоношеності. Отже, відхаркувальні засоби, тут ви можете знову ж таки подивитись класифікацію резорбтивної дії, секретомоторні засоби стимулюють відхаркування рефлекторної дії і резорбтивної, і бронхосекретолітичні засоби або муколітики. Найпоширеніший побічний ефект, який спостерігається під час прийому відхаркувальних засобів, це нудота. Іноді може супроводжуватись блювотою. В більшості випадків він стає менш вираженим після кількох прийомів. Відхаркувальні засоби рідко асоціюються з важкими алергічними реакціями, але така можливість існує. При внутрішньому застосуванні рефлекторної дії лікарських препаратів, а це саме настій термопсису, кореню солодки і так далі, вони виявляють помірні подразнювальні властивості на рецептори шлунка, що посилає імпульси до центру блукаючого нерва. Знову ж таки, ми це вже розібрали. Деякі з них виявляють також пряму дію за рахунок виділення ефірної кислоти олії через дихальні шляхи. У великих дозах препарати рефлекторної дії можуть викликати блювоту, в якій передує тривалий період нудоти і подразнення слизової шлунка, тому як блювотні засоби їх не використовують. Відхаркувальні засоби резорбтивної дії – це калій-йодид, натрій гідрокарбонат, терпінгідрат, амонію хлорид. Вони після внутрішнього застосування виділяються через слизову оболонку дихальних шляхів, стимулюють бронхіальні залози і викликають безпосереднє розрідження мокротиння, особливо препарати йоду. Підвищують активність миготливого епітелію дихальних шляхів і поширені побічні ефекти калію йодиду – це діарея, лихоманка, головний біль, нудота, біль в шлунку, блювання, також біль в суглобах, висип, свербіж, набряк обличчя, губ, язика, горла, рук або ніг, хрипи, задишки, проблеми з мовленням, диханням або ковтанням, почуття тривоги або дратівливості, ущільнення під шкірою біля основи шиї. Йодиди можуть викликати ендокринні побічні ефекти, це гіпо-гіпертиреоз, інгібують вивільнення гормонів щитовидної залози і можуть спричинити гіпотиреоз, а у пацієнтів з існуючим дефіцитом йоду можуть спричинити гіпертиреоз. Вони також можуть спричинити набряк привушних залоз, стимулюючи продукцію слини, сіалоаденіт, запалення слинної залози, порушення роботи шлунково-кишкового тракту, алергічні реакції. Також вони розподіляються в грудне молоко, тому використання матерям-годувальницям може спричинити висип і пригнічення щитоподібної залози у немовлят.
Відносно впливу на вагітність це категорія Д, тобто протипоказані під час вагітності, тому що можуть нашкодити плоду, порушити функцію щитовидної залози, викликати зоб, якщо їх призначати під час вагітності. Йод – це життєво необхідний для кожної людини мікроелемент, і вживання одномоментно великої кількості йоду вкрай небезпечне для людини. Отруєння називається йодизмом. Воно може бути гострим або хронічним. Гостре розвивається при надходженні великої дози йоду в короткий термін, а хронічне – роками. Стерта клінічна картина. Гостре отруєння – це гостра серцева недостатність, набряк легень, але це вкрай рідко. Найчастіше це подразнення слизових оболонок або шкіри, тобто дихальних шляхів, кон'юнктиви, кашель, подразнення очей, сльозотеча, також періорбітальний набряк, набряк повік, почервоніння очей, посилене слиновиділення, слизові виділення з носа, чхання, висипання на шкірі, першіння в горлі. В ряді випадків запальний процес може затягуватись, формуються хронічні блефарити, кон'юнктивіти, рідше катаракта, пошкодження зорового нерва, з часом знижується зір. Слинотеча розвивається як наслідок подразнення і набряку слинних залоз. Ураження шкіри називається йододерма, найчастіше на шкірі обличчя, шиї і кінцівок. Виявляється у вигляді вугрової висипки, яка супроводжується свербежем або печінням. Вугрові елементи схильні до злиття. Після цього утворюються м'які болючі утворення синьо-багряного кольору до 3 см в діаметрі. Ураження шкіри може бути у вигляді кропив'янки по типу бешихи. Одна з найважливіших форм уражень шкіри – це вузлова форма йододерми. Більш рідкісні симптоми – це присмак металу в роті, діарея, специфічний запах з рота, запаморочення, головний біль, болючість зубів і ясен, загальмованість свідомості, лихоманка, печіння і біль у горлі, захриплість, фарингіти, ослаблення захисних сил організму. Лікування йодизму – це припинення терапії калію-йодидом, тобто також спрямовано на покращення щитоподібної залози. Піввідсотковий розчин тіосульфату натрію використовується для промивання шлунка, 10-30 мл 30% тіосульфату натрію внутрішньовенно у важких випадках, ізотонічний натрію хлориду внутрішньовенно, який допомагає виведенню йоду. Тобто будуть хлориди заміщати йод. При гострій алергічній реакції вводять адреналіну гідрохлорид підшкірно, при необхідності повторюють кожні 15 хвилин, преднізолон і дифенгідрамін або там димедрол, бенадрил, антигістамінні препарати.
Щодо натрію гідрокарбонату може викликати нудоту, блювання, анорексію, біль у шлунку, головний біль, неспокій, артеріальна гіпертензія, алкалоз, судоми. При перевищенні дози натрію гідрокарбонату можливий розвиток гіпералкозу, тетанічних судом. При розвитку гіпералкозу введення препарату припиняють. При небезпеці тетанії вводять кальцію глюконат. Ацетилцистеїн, АЦЦ, похідний амінокислоти цистеїну. Він має антиоксидантні різні властивості, такі гепатопротекторні, міокардопротекторні, стимулює синтез глутатіону, як ми вже сказали. У нього побічні ефекти – це головний біль, шум у вухах, бронхоспазм, диспноя, переважно у пацієнтів з гіперреактивною бронхіальною астмою, у випадку бронхіальної астми, також з боку травного тракту стоматит, біль в животі, нудота, блювання, діарея, диспепсія. Серцево-судинна система, тахікардія, артеріальна гіпотензія, кровотечі, інколи через реакції гіперчутливості, алергічні реакції, кропив'янка, екзантема, також тяжкі можуть бути шкірні реакції, але це дуже рідко.